Вітаю вас! Це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. Далі будемо говорити про російське правосуддя над українцями. Нагадаю, що Олега Сенцова, Олександра Кольченко, Олексія Чернія, Геннадія Афанасьєва затримали в Криму ще в травні. І звинуватили їх в тероризмі, звинувачують про це, що відбувається. А от Надія Савченко у червні потрапила в полон сепаратистів і з липня перебуває на території Російської Федерації. Її звинувачують у вбивстві журналістів російських. Чи є шанс на їх повернення і коли це може відбутися в найближчій перспективі, поговоримо з координатором проєктів Фундації «Відкритий діалог» Анастасія Чорногорська у нас сьогодні в студії. Анастасія, вас вітаю.
Добрий день.
Я знаю, що ви буквально вчора повернулися із Російської Федерації, де намагалися потрапити на засідання суду. Басманний суд Москви переніс розгляд справи Надії Савченко на 10 листопада. Зараз Надія перебуває в стаціонарі інституту імені Сербського, там проводять психіатричну експертизу. І суд пояснив так, що експертиза має тривати 30 днів і без перерви, щоб все вони надійно перевірили. Розкажіть, чи вдалося поговорити з найближчим оточенням Надії, чи зустрітися з Надією, яка зараз ситуація?
Власне, з Надією зустрітися не вдалося, і це не вдається вже досить тривалий час, оскільки для нас це не перша спостережна місія за цим процесом, і ми регулярно подаємо заяви у відповідні російські установи, щоб отримати побачення з Надією, але цього нам не вдавалося. Що ж до останнього судового слухання, це був розгляд апеляції сторони захисту, власне, щодо проведення цієї психіатричної експертизи стаціонарно в інституті імені Сербського. Це судове слухання було продовженням попереднього, котре було перенесення на прохання сторони захисту, для того, щоб на цьому слуханні Надія могла бути присутня особисто. Але цього разу також Надію не доставили в залу суду. Більше того, попри порушення всіх юридичних процедур і норм про те, що адвокатів мають повідомляти про будь-які переміщення їхньої підзахисної, лише з інформації з сайту Слідчого комітету Росії адвокати в понеділок, 13 числа, дізналися про те, що Надія перебуває уже в стаціонарі на психіатричній експертизі. Більше того, як стало відомо пізніше, її туди було поміщено на експертизу ще 10 жовтня. Відповідно, цей місяць вона там буде перебувати і, мотивуючи тим, що недоцільно переривати проведення цієї експертизи, Надію не було доставлено до суду.
Все ж таки, от без навіть адвокати не знали і захисники так, що її помістили на цю експертизу. Що зараз там відбувається? Чи адвокати мали можливість під час цієї експертизи поспілкуватися, чи взагалі жодного шансу, що до 10 листопада її побачить хтось?
Так, сьогодні її адвокату Іллі Новікову вдалося з нею побачитися. Також дозвіл на побачення отримала мати Надії Марія Савченко. І, власне, вона також прибула до Москви 13 числа для того, щоб побачитися з Надією. Наразі їй не вдалося потрапити на це побачення. Тому все ж таки сподіваємося, що буде дан дозвіл, це побачення відбудеться. Хоча першопочатково, так як звучав висновок призначення цієї експертизи, що Надії будуть заборонені усі контакти і всі зустрічі.
Угу. Ну, в принципі, це було б логічно, з огляду на те, що вони кажуть, що 30 днів безперервно потрібно, щоб експертиза тривала, до засідання суду не можна. Виходячи з їх логіки, можна і говорити про те, що вони взагалі могли б заборонити будь-які контакти Надії там з адвокатом чи з родичами.
Ну, справа в тому, що з адвокатами вони не мали би забороняти ці контакти. І також законодавчо не мають права застосовувати будь-які лікувальні методи, якісь процедури.
Угу.
Хоча, звісно, якщо людина знаходиться в стаціонарі, до неї немає доступу ні її родичі, ні консул, то невідомо, що може відбуватися. І такий заклад, як Інститут Сербського, він відомий ще з радянських часів як заклад, в якому застосовувалися інструменти каральної психіатрії. Відповідно, ми максимально стараємося наголосити на тому, що неможливо застосовувати ніякі лікувальні чи будь-які інші процедури, лише експертиза.
Після розмови адвокат що розповідав, як саме цю експертизу проводять, чи дають Надії якісь ліки, чи ні, чи де вона живе, в якій там палаті окремо, чи невідомо?
Ну, ми наразі ще не знаємо подробиць, найближчим часом будемо це знати.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, все ж таки, які є шанси на те, що суд якось дослухається до сторони захисту, до сторони пані Савченко, тому що зрозуміло, що взагалі інша країна, суд захотіли, закрили на експертизу психіатричну лікарню. Хто може на це вплинути, якщо навіть консула українського не пускають до неї? Чи є якась зараз така міжнародна підтримка взагалі щодо цього? От, наприклад, держсекретар США Джон Керрі, він сьогодні під час переговорів з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим у Парижі закликав до того, що треба звільнити політичних ув'язнених, і власне, згадав саме Надію Савченко, що треба звільнити. От, Чи ці слова, вони якось працюють на такому фізичному рівні? Чи щось відбувається, окрім заяв?
Ну, без сумніву, ми дуже цінуємо ту підтримку, яку нам надають, і наразі вбачаємо, що це один з небагатьох інструментів тиску на Росію, оскільки справа абсолютно вже не перебуває в юридичній площині, це виключно політична справа, і лише політична воля небагатьох людей, або навіть, можна сказати, лише однієї людини може вплинути на те, чи звільнять Надію Савченко і інших політв'язнів, чи ні. Відповідно, максимально необхідно привертати увагу до цього процесу, залучати засоби міжнародного тиску. Підтримка з боку політиків Європи і США є дуже важливою, тому що вона показує ставлення міжнародного політикуму до Росії, і це єдине, що може зараз вплинути на процес.
А щодо того, що Віра Савченко, Надія Савченко, вибачаюсь, та як її сестра Віра, вони є учасниками українського виборчого процесу до Верховної Ради восьмого скликання. І саме Надія, вона є першою в списку партії «Батьківщина». Чи цей момент, він якось може вплинути на те, що все ж таки пані Савченко якось звільнять і якось процес буде по-іншому відбуватися, і нарешті вона повернеться до України?
Ну, тут потрібно розглядати кілька аспектів. На юридичний аспект це ніяким чином не впливає.
Але якщо говорити про те, що це політична справа?
оскільки справа є політичною, звісно, це може вплинути на ставлення до Надії саме в політичній площині. Тобто російській стороні, звісно, буде важче пояснювати, чому вони утримують за ґратами не просто українського військового, а депутата Верховної Ради, якщо «Батьківщина» пройде до парламенту.
Угу.
З іншого боку, ми все ж таки наголошуємо, що ми як правозахисна організація наголошуємо, що в першу чергу це порушення прав людини, байдуже, чи це є кандидат в депутати, чи це є просто військовослужбовець. І тому тут потрібно розрізняти також цей контекст. Партія «Батьківщина» вважає, що обрання Надії Савченко до парламенту може вплинути на її звільнення. Відповідно, вони намагаються застосовувати доступні їм інструменти. Ми, відповідно, працюємо в паралельній площині, застосовуємо доступні нам інструменти і як правозахисники, і надаючи підтримку, в тому числі залучивши адвокатів до справи. Будемо сподіватися, що якщо ми консолідуємо ці зусилля, то у нас буде більше шансів спільно досягти результату.
Угу. Надію Савченко звинувачують в вбивстві двох журналістів російських. І я маю запитати, чи у справі є якісь дійсно там докази, такі факти її причетності все ж таки до цього злочину.
Вся справа базується виключно на допитах одного свідка, причому ці допити відбувалися фактично із застосуванням тортур. Людина знаходилася в дуже важкому стані, була поранена, відповідно, це Це були безпосередньо катування, свідчення, отримані під катуваннями. З іншого боку, адвокати і фундація зібрали докази про те, що Надія Савченко не є причетною до цього вбивства, оскільки на той момент, коли відбулося це вбивство, Надія вже перебувала в полоні. І про це говорять і як свідчення самої Надії, так і, скажімо, білінги її телефонних розмов, котрі засвідчують її місце перебування. На момент скоєння вбивства вона була зовсім в іншому місці, тобто вона не могла бути фізично причетною до того, в чому її звинувачують.
Угу. А щодо Олега Сенцова, також там справа складніша в тому сенсі, що він, як житель кримчанин, начебто не написав заяву вчасно від відмови російського громадянства, і зараз його в Росії вважають громадянином Російської Федерації. А разом з ним ще Олександр Кольченко, Олексій Чирній та Геннадій Афанасьєв, їх звинувачують у тероризмі. І звинувачення, в принципі, набагато серйозніше, так? І затримали його раніше, ще в травні. А яка ситуація зараз з цими хлопцями і на якій стадії розслідування в Росії, суди чи відбуваються?
Про розслідування взагалі говорити складно, тому що ми не маємо доступу до матеріалів справи, оскільки адвокати цих хлопців, на жаль, співпрацюють зі слідством не в тому контексті, в якому було би доцільно. Вони підписали всі документи про нерозголошення матеріалів слідства.
Угу.
Відповідно, громадськість абсолютно не має можливості ні стежити публічно за ходом справи, ні якось здійснювати тиск на ведення цієї справи.
А чому це було зроблено? Чому вони підписали про нерозголошення?
Ну, ми можемо ставити під сумнів, чи діють адвокати дійсно в інтересах цих осіб, чи вони діють лише за чиєюсь вказівкою.
Угу.
Очевидно, що, на жаль, тут не йдеться про пріоритет інтересів їхніх підзахисних.
Угу.
І, на жаль, також під тим тиском, який відбувається, під тими інструментами, так би мовити, російського правосуддя, троє із цих ув'язнених визнали свою провину і вказали на інших осіб як причетних. Власне, тільки Олег Сенцов наразі не дав свідчень ні проти себе, ні проти своїх колег.
Тобто хлопцям Кольченко, Черній та Афанасьєв, ви про цих, про них говорите, що певно, що, можливо, їм пообіцяли, якщо вони дадуть такі свідчення, то покарання буде мінімальним.
Так. Так, власне, теж у нас є така інформація, що саме завдяки таким обіцянкам, які також ми не знаємо, чи будуть вони дотримані, чи принаймні полегшать умови утримання, чи зменшать строки цим хлопцям. Але через такі способи і також через інструменти психологічного тиску, залякування, через фізичний тиск, застосування тортур, таким чином російським слідчим органам вдалося вибити зізнання у Кольченка, Чернія і Афанасьєва.
Угу.
До речі, Російська Федеральна служба з фінансового моніторингу включила в список терористів і екстремістів, затриманих у Криму українців, йдеться про ці чотири прізвища. Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Олексій Чирній та Геннадій Афанасьєв. Відповідний документ знаходиться на офіційному сайті відомства. У нас є скріншот з того сайту. Тобто це така відкрита інформація. Ось Сенцов є. Що це таке? Що це взагалі за такі новини? По-перше, там вони йдуть в розряді російські громадяни, фізичні особи, тобто не іноземні громадяни. І про що це говорить? Адже не доведена ще їх вина, що суд не поставив там остаточної крапки і не сказав, що точно вони винні.
Ну, це говорить лише про те, що в Росії ніякого правосуддя немає, і, на жаль, тут зовсім не можна сподіватися на якесь юридичне вирішення цієї проблеми, оскільки ми знаємо, що відповідно до законодавства жодна людина не може бути названа винною, доки її провина не визнана у суді. Але, на жаль, ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Тобто, фактично, Росія повертає всю ситуацію так, як вигідно їй, представити цих громадян України, тому що вони все ще насправді є громадянами України, представити як громадян Росії, котрі звинувачені в тероризмі, відповідно для того, щоб показати всьому світові, що ми ловимо злочинців, ми саджаємо терористів, і щоб абсолютно спростувати політичний контекст цієї справи. Це просто лише додатковий засіб, додаткове знаряддя тиску.
Анастасія, чи вам, чи колегам з відкритого діалогу вдавалося, чи спілкувалися ви з родичами от хлопців, і в якому там стані перебувають вони? Я знаю, що громадськість допомагала і в кінотеатрах були покази фільмів Олега Сенцова, і ці гроші направляли в його родину, тому що дружина з дітьми залишилася, виходить, що без чоловіка, так, тимчасово. Що говорять про це рідні?
Ми виходили на зв'язок із сестрою Олега Сенцова Наталею Каплан. На жаль, нам не вдається переконати про необхідність зміни адвоката Олега Сенцова. Але так, без сумніву, сім'я теж хоче отримувати цю підтримку. Сім'я дуже вдячна за те, що відбувається привернення уваги до цього процесу, тому що гласність – це є один з можливих інструментів тиску на цю справу. Але не з усіма родичами постраждалих нам вдається виходити на зв'язок. Також ми маємо інформацію від громадських спостережних комісій в Росії, котрі мають можливість відвідувати ув'язнених в місцях їхнього утримання і повідомляють про стан цих осіб.
Ну, Олег Сенцов, він не визнає свої провини, він тримається, як ми бачили навіть на останньому судовому засіданні, він називає все це фарсом, цирком, не сприймає це серйозно. Що ж до інших трьох затриманих, на жаль, вони визнали свою провину. На жаль, дуже складно триматися психологічно, коли здійснюється такий шалений тиск.
На вашу думку, все ж таки, коли вдасться повернутися і Олегу Сенцову, і хлопця, якщо визнали провину, це, можливо, важче, і Надії Савченко, коли такий шанс є, і що може послугувати причиною такого рішення російських суддів чи російських керівників?
Ну, зараз ми не можемо говорити про жодні прогнозовані дати. Щодо Олега Сенцова ми бачимо, що його термін ув'язнення, затримання був продовжений до січня 2015 року. Щодо Савченко невдовзі має відбутися суд, який також може подовжити її термін тримання під вартою. Тому, відповідно, наразі ми не можемо робити таких прогнозів. Враховуючи весь контекст політичної ситуації, ми можемо сподіватися на те, що в ході якихось переговорів в політичному ключі, завдяки політичній волі російських політиків, завдяки тиску європейської громадськості, діям української сторони можна буде досягти, а юридично існують усі процедури, щоб якомога швидше звільнити всіх політв'язнів українських, котрі знаходяться в Росії.
Дякую вам за інформацію. Будемо також слідкувати за цією темою. Будемо сподіватися на диво, на те, що все ж таки в найближчим часом наші українці повернуться додому. І я нагадаю, що ми спілкувалися з координатором проєктів Фундації «Відкритий діалог». Анастасія Чорногорська була в нашій студії. Анастасія, з вами прощаємося, а ви, шановні телеглядачі, залишайтеся з нами.
Дякую вам.
Далі буде нова тема, новий гість. Працюємо для вас.